Як виглядає несправність? У режимі транзит стабілізатор запускається. Зараз іде відлік. Він запускається, потім клацає релюшка, перемикає режим, він перемикається у транзит. І в цей час повинна лампочка загорітися, і напруга піде транзитом зі входу на вихід. Зараз клацне. Ось клацнуло. І ось що потім відбувається. Ще трохи терпіння. І все. Лампочка блимнула і вказує несправність силового ключа. Але який до херу силовий ключ, коли просто релюшка на вихід перевела у транзиті нашу вхідну напругу. Оце така от херня з цими стабілізаторами.